Дивись, бачиш, <clears throat> оце, коротше, наш блок, який я вже 2-3 дня намагаюся вбити, в мене не виходить. І от тут такі офігенні товсті жили. Давай перевіримо, з чого ці жили зроблені. З міді чи з алюмінію. Отак роблю вієрок. Турбіна. Нічого не стріляє. Так. Тепер треба якось його почухати, щоб відновити його первозданний вид. Так. Най-най-най-най. Ну, почухав. Що тут видно, не видно? На таку камеру фіг побачиш, щас переключуся. Ну, колір типа рижий. От, бачиш, шарашив я його. От. Чорне, риже, ну, то есть алюмінієм не пахне. Бачиш, жовтеньке все лишилося. Ну так от, цікаво, щоб від іншого блоку перевірити. Ну, зараз ще від дешевшої серії перевіримо, чи там теж мідяночка. Ну, отут така красота, звісно, мені дуже подобається.